О! Що це? Фух. Оце ти. Поки монтували перше відео, чи ще не домонтували, вже нам прийшла ще одна поставочка. Це у нас була там перша поставка, була пробна така з черевиками гумовими. Потім, те, що ви бачили на відео, це була друга поставка. Потім вже прийшла медицина, там турнікети були, тазові турнікети, турнікети катівські, медицина. Потім прийшла ще одна поставка, там було взуття, спальники, там були карімати, там був одяг, там був трохи інструмент, електроінструмент. І от зараз нам прийшла ще одна поставочка. Оце коробки стоять, отам коробки стоять. Ну, ви бачите, Андрій одразу схопив те, що він знає, те, що треба його громаді. Це
Мішочки Лавенбрюк.
інструменти електро. Це наші друзі з німецького міста Лауенбрюк. Це те, що біля Гамбургу, це те, що біля Бремена. І найбільше, що вони нам передали, оця манюнька. Як вони казали, це дуже крута річ, це генератор, я вам покажу з цього боку. Дякую, Саша, за шум. А це той малий, який видає 5 кВт. Вони кажуть, що він дуже крутий, поки ви не будете його рухати, тому що ця штука важить 160 кг. Ми його ледь заперли сюди в офіс. Отака штука видає 380, навіть 400 написано. Так що німці, друзі, Лауенбрюк, Катерина, дуже вам дякую за цю підтримку.
Приїжджайте на Воронцовку.
Зараз будемо розпаковувати ці коробки і з'ясовувати, що там нам прийшло. Я лише знаю частинку, що там є, а все інше це буде для нас приємний сюрприз. І окрема подяка за ці от наліпки там, де є наш Херсон. Дякую вам.